Всім привіт! Мене звати Свєта, і я вітаю кожного українця із зимовими святами. Вітаю з Різдвом Христовим і вітаю з Новим роком. І я бажаю, нехай в цей непростий для нашої країни час світло Різдва, воно наповнить ваші, наповнить наші серця сповна, наповнить миром, наповнить радістю, наповнить вірою в світле майбутнє. І я записую це відео, аби звернутися до кожного маленького українця. Я хочу сказати, діти, що ви справжні герої. Кожен маленький українець – це зараз справжній герой, який кожного дня перемагає той страх, який намагається, намагається підступитися до тебе, до мене під час повітряних тривог. І я бажаю, нехай Божі янголи, вони завжди охороняють ваші родини, щодня охороняють ваші родини. І я хочу запитати кожного маленького українця, а чи знаєте ви, що це за свято таке ми святкуємо Різдво? Різдво – це день народження. Хм, цікаво, а день народження кого ми з вами святкуємо в кінці грудня? Якщо це день народження, то може це день народження ялинки? Ми з вами ставимо ялинку? Багато хто ставить ялинку вдома, то може це день народження ялинки? Які гарні ялинки! То може це день народження ялинки? Ні, Різдво – це не день народження ялинки. А може тоді... О, ідея! А може це день народження снігової баби, яку ми всі так полюбляємо ліпити взимку? Як ви думаєте? Чую, чую, як хтось каже, що це не день народження снігової баби. Хм, цікаво. О, а може це день народження Санта-Клауса? У мене сьогодні шапка Санта-Клауса. Може це його день народження? О, які ви молодці! Всі кажуть, що ні, це не день народження ялинки, не день народження снігової баби і навіть не день народження і не свято Санта-Клауса. Але ж, чий день народження Різдво? Різдво – це свято, це день, коли з'явився на світ Ісус Христос.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий
Саме Ісус Христос, Він врятував цю землю, врятував нас з тобою від темряви навіки, назавжди. Тож я бажаю, нехай світло і перемога оця над темрявою, вона прийде до України і переможе всяке зло і всяку темряву в нашій любій Україні. То я так вважаю, якщо це не свято Санта-Клауса, то і ковпак мені не обов'язково одягати. Головне, щоб ми з вами в ці свята за ялинками, за подарунками, за смачним обідом, головне, щоб ми не забували, чиє це свято, що це свято нашого Ісуса Христа, який народився для тебе і для мене. Гарних свят тобі! Пока!